Сидорівський замок знаходиться на високому видовженому пагорбі, оточеному з трьох боків річкою Суходіл та заболоченою долиною. Достовірних історичних даних щодо часу побудови городища чи першого замку не виявлено. Однак особливості архітектури фортеці дають підстави датувати перший етап будівництва замку другою половиною XVI століття. Наявність характерних для подільських замків XVI-XVII століття гострокутних виступів оборонних мурів. Фланкованих півкруглими баштами-бастеями, з яких збереглися перехресні бійниці з двома-трьома ходами. Кам'яний замок був побудований чернігівським воєводою, кам'янецьким каштеляном Марціном Калиновським. Він отримав замок разом із селом Сидорів як спадщину після загибелі батька і брата в битві під Цецорою в кінці 1620 року. Довжина замку становила 178 метрів, ширина 30 метрів, діаметр півкруглих башт 12-13 метрів. Товщина мурів від 1 до 4 метрів. Замок побудований з каменя двох порід пісковика і вапняка. Калиновський володів замком до 1652 року, коли загинув в битві з козацькими полками під Батогом.
У північно-східній частині двору замку, біля замкової стіни, був збудований двоповерховий палац, житлові та господарські приміщення. В 1673-1675 роках в замку була розміщена залога, якою керував Ян Самуель Хшановський, відомий як оборонець Теребовлі в 1675 році. Замок неодноразово руйнувався і відновлювався. У 1657 році він був зруйнований турками, відбудований і знову зруйнований турками в 1677 році. На початку XVIII століття замок знову був відбудований наступним власником Сидорова, теж Марціном Калиновським, одруженим з Ганною Тарнавською. Про це свідчить збережена до наших днів кам'яна плита з написом і гербами Калиновських і Тарнавських, яка в 1718 році була вмурована в надбрамну башту. В 1770 році, після смерті вінницького старости Людвика Калиновського, замок успадкувала його дочка Текля, дружина Антона Бельського. Наступними власниками замку були шляхтичі Мьончинські, Коритовські.
На початку 19 століття замок купив Ігнацій Пайгерт. Пайгерти володіли замком до 1941 року. Один із родини, поет і художник Юзеф Пайгерт, мав тут величезну бібліотеку. Проте в подальшому родина Пайгертів не піклувалася про замок, він почав занепадати і руйнуватися. До сьогоднішнього дня найкраще збереглася північна частина замку, де домінує двоярусна, трикутна в плані та дещо заокруглена ззовні дозорна башта, яка робить замок схожим на корабель. Збереглися також зовнішні і частково внутрішні стіни північно-західної частини замку. Під корпусами, прилеглими до зовнішніх оборонних мурів, були великі льохи, що теж збереглися.